Gå etter og gå og Нажальний почеснувати майор пощати. Вітаю воїнів! Вважає! Державний гімн України! Державний прапор України! Стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг. Розпочинаємо церемонію підняття державного прапора України! Слово має президент України Петро Порошенко. Дорогі брати і сестри, вітаю всіх нас з Днем державного прапору. Поздравляю і юного українця Петра Зубора із Артемівська, що на Донеччині. 16-річний парубок більше місяця переховував від окупантів герб України, збитий бойовиками. З приміщення міськради. Петре, ти справжній герой. Особисто хочу звернутися і до 10-річного львів'янина Тараса Кротька. Дитина мріяла купити собі планшет. Хто з нас не пригадує сили своїх дитячих бажань? Але зібрані гроші хлопець здав у фонд допомоги армії. Так прямо і приніс їх із скарбничкою. Сказав, що він без планшета може обійтися, а солдат без бронежилета ні. Тарасику, ти справжній патріот. Країна, в якій зростають такі діти, як Петро Зубер та Тарас Крадько, має велике майбутнє і буде єдиною, бо Петро з Донбасу, а Тарас з Галичини. Дорогі українці! Сьогодні ми вшановуємо наші національні святині державний прапор, державний герб та державний гімн. Блакитні і золоті, сині та жовтні барви сяяли ще на державних символах Великих князів Київських і короля Данила. На хоругвях славного війська Запорізького в 1848 році, замайорівши, над Львівською ратишою наш прапор став провісником народження нової української нації під час так званої весни європейських народів. 1914-го, рівно 100 років тому, перша маніфестація під жовто блакитним прапором відбулася тут, в Києві. Цими кольорами були освячені Українська та Західноукраїнська Народні Республіки. Акт злуки та відродження сучасної української держави. Під цим прапором йшли в бій вояки Української повстанської армії. За любов до цих кольорів імперія етапувала наших патріотів на Сибирську каторгу. Під нашим прапором народ повстав на захист своїх прав під час Революції Гідності. Зверніть увагу. Прапори України та Європейського Союзу витримані в одних кольорах. Це промовиста і дуже важлива деталь. Як і знаменно, європейський союз, український стяг став символом свободи, простір якої поширюється далі на схід, це наочно продемонструвало нам буквально днями ті відчайдушні росіяни, які не побоялися підняти. Український прапор над Москвою, росіяни та українці. Якби ми захотіли знайти для нашого прапора більш мирні кольори, не змогли б. Якщо ніщо більшою мірою не символізує мир та спокій, ніж блакитня вісь та жовте поле, синє як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Писав великий український поет Олександр Олесь. Це фарби нашого прапору не лише мирні, але й сильні. Вони це впевненість, вони це сила, вони це звитяга, вони це слава. Ми мирний народ, але готові платити і платимо потам та кров'ю за право жити під цим прапором, під цим небом. І серед цих полів. синьо жовтий прапор став символом спокійного життя, до якого українські збройні сили повертають Донбас, звільняючи його від терористів. Державний прапор гордо знову майорить над Слов'янськом і Краматорськом, Лісичанськом і Северодонецьком, Артемовськом і Константинівкою. Мерри чекають катовані бойовиками. Жителі Донецька та Луганська. І я вам обіцяю обов'язково дочекаються. Державна символіка органічно увійшла в повсякденне життя людей. Синьо-жовті кольори стали предметом національної гордості і знаком моди. Подивитися на цей зворушливий рух. Тисячі, сотні волонтерів, на зібранні серед громадян кошти по всій Україні фарбують в синє та жлене паркани і мости. А мости через Дніпро це просто не просто дороги. Це втілення єдності двох берегів нашої України. 22 роки ми поволі формувалися як сучасна політична нація. Важкі випробування, які випали протягом останнього року, не просто надзвичайно прискорили цей процес. Вони призвели до його логічного завершення. Сьогодні, як народ ми єдині та могутні, як ніколи. Ворог сильний, жорстокий, підступний, загартував і цементував нас, як ніхто. Той, хто хотів нас роз'єднати та послабити, ще більше об'єднав нас та зміцнив. Саме за останній рік кардинально зросла тих кількість, хто вважає себе патріотом України. Хто за вступ до Євросоюзу, хто за унітарний державний устрій, хто за українську як єдину державну. До речі, багато хто з нас говорить російською. Але думають тут інакше, ніж в Росії. Спілкуючись із солдатами в зоні АТО чи у військовому шпиталі, я бачив і чув, що російською мовою Україну люблять не менше, ніж українською. Скільки, на жаль, полеглих воїнів свої останні слова любові до батьківщини чи до мами, до дружини чи до коханої, вигукнули, сказали або прошепотіли російською мовою. Знаю, що тепер замовною ознакою нас вже ніхто ніколи не розколить, принципово залишаючись на тій позиції, що єдиною державною мовою. Має залишатися українська, маємо належно оцінити внесок російськомовних громадян України в захист нашої спільної вітчизни. Наша нація міцніє вже не лише на ґрунті мови чи етносу, а на основі спільної волі більшості мешканців України. Ця воля полягає в тому, щоб жити разом в єдиній, соборній, унітарній, демократичній. Та Європейській державі. У минуле стрімко відходить поділ України на схід та захід, центр та південь. Це значить, що ми остаточно і безповоротно відбулися як нація, як український народ. Ми на порозі грандіозних тектонічних змін. Так само, як наші воїни встановлюють прапор над звільненими містами та селами, ми всі разом. Спільною працею зобов'язаний підняти прапор перемоги над подоланням корупції, безробіття та бідності. У нас, дорогі мої співвітчизники, все з вами вийде, все буде добре. Ми сильні та цілеспрямовані. І я пишаюся тим, що я українець. Україна, наша рідна вітчизна, це місце великих мрій і грандіозних справ. Ми як народ здатні на надзвичайні зусилля і великі перемоги. І кожен з нас може і зобов'язаний докластися до них. Слава Україні! Слава! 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 Рівняння паролі!